Помідори є такі, які ще лише цвітуть, але потихеньку зав'язуються потрошки і зростають. Так, так є. Тут якісь цікаві такі <laughs> томати. От. Сьогодні чотирнадцяте липня двадцять п'ятого року. Тут є, тут нема. Тут знову є. Є ось такий стан наших помідорчиків. Зараз будемо підживлювати їх. Підживлення буду проводити монофосфатом калію. двадцять грам монофосфату калію. Це у моїх умовах приблизно така столова ложечка. Це приблизно двадцять грам. І додаємо до цього сульфат магнію. У мене такі великі упаковочки є також для кращого засвоєння всіх тих поживних речовин. Так само столова ложка на десять літрів води, двадцять грам монофосфату калію і двадцять грам сульфата магнію на десять літрів води. Можна давати інші препарати, але фосфор для корінчиків у мене томати розвиваються потужно. Вже інколи переживаю, що їх не перекормив деякі, але вроді би все нормально, зав'язується. Можна давати сульфат калію.
Е, пізніше буду давати кальцієву селітру. І селітру калію теж зараз не даю, тому що вона має більше вміст азоту, а поки що для моїх рослин цього вони нормально розвиваються, тому зараз не даю. На даний момент монофосфат калію і сульфат магнію. двадцять грам того, двадцять грам того на десять літрів води. І беру літрову кружечку, пів кружки, пів літра під кожен корчик. Розвели. Попередньо пролити, полити всі помідори в зволожену землю, проливаємо пів літрової кружки під кожен корчик, під кожен кущ помідорки. Тобто, виходить у нас один грам монофосфата калію, один грам під рослину. У нас перед цим проходили дощики, і я дав так, навіть не розводячи, трошки нітроамофоски, ще там якихось добрив, тому кальцієву селітру буду давати чуть пізніше. Помідори розвиваються дуже добре. От, борною кислотою проходив, по чуть-чуть іде зав'язування. Зараз монофосфат калію, тому що вже є яблучко, щоб воно живилося нормально. Отакий стан помідор. Вчора обробив Ридоміл Голд, Топаз, Свіч, виноград і пройшовся по помідоркам від фітофтори. Зараз монофосфат калію, сульфат магнію під помідори. двадцять грам, двадцять грам на десять літрів води і півлітрова кружечка, баночка пів літра під кожен корчик. Перед тим пролити, зволожити. У мене під корчами волого, перевірив, що де змочив, де було не змочено, бо були дощики. І зараз проливаю. І на завтра, якщо дощика не буду, пролию ще раз, щоб воно пішло хорошо в землю. Всі ці поживні речовини. Дякую за увагу.